сорокачотирирічний Андрій Поліщук у війську із першого дня повномасштабної війни. Служив два з половиною роки, демобілізувався вісім місяців тому через поранення.
Дали мені можливість загрузити поранених і почали інтенсивний обстріл мого автомобіля, так, на якому я рухався. Вибуховою хвилею відключило мене. Добре, що побратим був, привів мене в чувство і вдалося чудом виїхати звідти. Щоб відійти від цих бойових дій, від того стресу, саме краще допомагає це спорт і робота.
Експолонена Алла Сенченко служила за контрактом у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Перед повномасштабною війною звільнилася в запас. На початку вторгнення російських військ в Україну мобілізувалася у стрілецький батальйон.
Слав'янськ, а далі був Лиман, а далі була кільце, в якому я проривалася і під час прориву попадаю в полон. А далі пекло російського полону. Вісім місяців і одинадцять днів я перебувала в полоні. Спорт, який нарощує тобі мишці і дає психологічну таку підпитку, такий стержень, де ви вистоюєте. Тому що за час полону ти шкіра і кості, і в тебе жодної мишечної маси зовсім немає.
Займаються ветерани безплатно тричі на тиждень, розповідає власник тренажерної зали Василь Петрищак. Щоб почати відвідувати спортивний клуб, ветеранам потрібно зареєструватися онлайн через додаток проєкту «Тренвет» або звернутися у хаб «Ветеран».
Працюємо в тренажерному залі. Ми, у нас є стіл для армреслінгу, у нас є кардіозона, у нас є гребні тренажери, лижні тренажери, у нас є аербайки, тобто всі тренажери ті, які потрібно для реабілітації. Три тренера тренажерного залу, реабілітолога і один масажист також, який надає масаж нашим ветеранам. Ми працюємо у двох напрямках. Фізична реабілітація – це коли людина після травми, поранення прийшла в спортивний зал, ми позаймалися з нею там два-три місяці, скільки їй потрібно для того, щоб вона реабілітувалась. І спортивний напрямок реабілітації, де ми вже іншу програму тренувань надаємо.
Дмитро Ціхоцький служив стрільцем в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Втратив ногу під час штурму російських військ на Харківщині. Зараз готується до протезування.
Поранення я отримав восьмого травня двадцять четвертого року. Внаслідок штурму ворогом наших позицій ми відступали на свою позицію. Наступив на міну, підірвався і зразу по нас почали працювати сто двадцятий міномет. Мені відірвало пів ступні, отак, з пальцями. І я ще п'ятнадцять метрів на одній п'ятці біг до бліндажа.
До війни Дмитро займався футболом. Говорить, це п'яте тренування у спортивному клубі.
Дуже дякую нашому тренеру Дмитрові, який теж був на війні, який теж на власній шкурі це все відчув. Без тренера я не можу тренуватися, так як я З ампутацією. Мені і водички подати, і рушничок, і там милиці.
тридцятиоднорічний Віктор Шемедюк отримав поранення на Херсонщині під час контрнаступу у вересні дві тисячі двадцять другого року. Чоловікові ампутували ногу.
Ми їхали на штурм відбивати село, таке ще назва в нього цікава, щасливе. Попали в засідку таку серйозну. З поранених я був найтяжчий, підбили наш танк, ну а решта, типу, вся колона змогла виїхати назад.
Віктор відвідує спортзал два місяці. Говорить, довго вагався, адже не хотів надмірної уваги до себе.
З плюсів, дивіться, це підтримка нашого здоров'я, тому що кожен ветеран вам скаже, що здоров'я лишається там на фронті. Оці стреси, нерегулярне харчування, недосипання, сирі підвали. Тому відвідування спортзалу – це прям бажано кожному в міру своїх можливостей. Є така пропозиція, мені тут трошки зараз незручно ходити в душ, якби були якісь опори там додаткові.
Безплатна фізична реабілітація ветеранів та військовослужбовців в спортивному клубі відбувається в рамках національного проєкту «Тренвет», яку зініціювали громадські організації Федерація стронгмену України та «Звитяга нескорених» за підтримки Українського ветеранського фонду, говорить директор комунальної установи «Хаб Ветеран» Тарас Сасовський.
Василь Вірастюк, наш стронгмен, він цю ідею започаткував на всеукраїнському рівні. Вони підписують меморандуми з спортивними клубами по різних містах України для того, щоб хлопці могли безкоштовно там займатися. Добре воно переключає, різні негативні думки з голови йдуть. І це, це своя спільнота, це своє ком'юніті, і хлопці спілкуються між собою.
В рамках соціальної ініціативи ветерани війни та військовослужбовці мають можливість виступати на чемпіонаті України із силових видів спорту від своєї області, а також брати участь у міжнародних змаганнях. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.